Заходи, присвячені 24-й річниці незалежності України, в Коростені розпочалися із молебня за Україну. В усіх церквах та храмах люди просили милості Божої для України, добробуту для людей та миру на квітучій українській землі. Адже вже другий рік триває чергове випробування українського народу на право бути незалежною нацією та жити на своїй території.
Хай Господь береже нашу державу, хай усміряє всякі нестроєння в нашій державі, хай береже наше місто, хай допомагає нашому народу бути кращими, справедливими, добрими і працювати на благо нашої вітчизни. З Богом, нехай всіх Господь вас береже і допомагає вам в вашому житті. Храні вас всіх Господь.
Після святкового молебню керівництво міста на чолі з міським головою Володимиром Москаленком та народним депутатом України Володимиром Арешонковим поклали квіти до пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку, тим самим висловлюючи подяку та шану всім, хто відстоював державність та цілісність нашої країни в різні часи. Далі святкові заходи продовжились у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. На майданчику біля пам'ятника князю Малу відбувся фестиваль історичної реконструкції «Добриня». Шкода, але учасників приїхало замало. Хоча, на думку керівника Асоціації клубів бойового та історичного фехтування Олексія Лялюшко, історичне фехтування підштовхує молодь до вивчення власної історії, а це не може не радувати.
Интересно то, что молодежь, которая, например, не знает историю, да, то есть, ну, историю своего края, своей родины, ну, не знает про князя Игоря, там, Ярослава, Святослава, ничего, приходят в основном из-за спортивной составляющей, то есть, ну, это грандиозные битвы, массовые битвы, но со временем даже того не хотя, то есть они все равно погружаются в мир истории и уже спокойно могут отличить, кто такой князь Игорь, кто такой князь Святослав. А если человек знает свою историю, то есть своей родины, он будет ее защищать и он будет больше ее любить. Это естественные вещи.
2015 рік є, мабуть, найскладнішим за всю історію сучасної України. Нині Україна переживає складні часи агресії та посягань на незалежність та цілісність держави. Сьогодні поняття незалежності та єдності України набули для кожного з нас особливого змісту, наголосив міський голова Володимир Москаленко, вітаючи з Днем Незалежності всіх, хто приєднався до свята.
Непростий шлях пройшла і проходить незалежності наша держава. 24 роки – це роки перемог, на жаль, це роки невдач, це становлення держави, це становлення нас, як громадян держави, тому що ми, громадяни цієї держави, визначаємо, якою вона є, якою вона буде, яким чином вона буде розвиватися.
Але одне ми всі розуміємо, що ми стали зовсім інші, що життя в нашій державі помінялося, що ми об'єднуємося навколо прапора, навколо герба нашої держави, навколо гімна, навколо атрибутів нашої держави. Ми стали інші, особливо молодь, яка вже виросла за ці 24 роки. Це нове покоління, яке росло і формувалося в незалежній державі. Ми всі сьогодні знаємо, розуміємо, закликаємо до того, щоб був мир. І це, може, саме одне із головних, чого не вистачає нашій державі. Саме мирне співіснування з усіма сусідами, які б не були, чи це схід, чи це захід, але ми розуміємо, що перспектива тільки в мирному житті, в економічній співпраці з усіма, розвитку нашої держави, можливості для кожної людини і особливо молодої людини ми повинні сьогодні створити.
У наших серцях назавжди залишиться пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за незалежність України, героїв Небесної Сотні та героїв, які боронять незалежність на сході країни, зазначив у своєму вітальному слові народний депутат України Володимир Арешонков.
Дорогі коростенці, я хотів би сьогодні передати вам частинку своєї душі і оптимізму, і впевненості в тому, що обов'язково ми пройдемо цей складний шлях. Разом ми маємо все зробити для того, щоб наші діти, наші онуки, оці прекрасні дітки не знали, що таке горе, не знали, що таке війна. Ми обов'язково будемо міцною державою. Для цього згуртуємося разом. Для цього давайте будемо шанувати і підтримувати один одного. Слава нашим Збройним силам! Слава воякам-патріотам! Слава нашій державі! Слава Україні!
Сьогодні кожен з нас усвідомлює, що якби не учасники антитерористичної операції, які боронять незалежність на сході України, хронометр нашої новітньої історії ще минулого року міг би назавжди зупинитися на позначці 23. Тому шана та подяка всім учасникам АТО, які нині захищають батьківщину або ж вже повернулися додому.
24 роки назад Україна отримала свою незалежність, саме отримала, не виборола. Їй вона далась дуже легко. І в людській натурі, на жаль, є така риса, те, що нам дається легко, ми не цінуємо. Останні 2 роки показали, що таки даремно не цінуємо. І зараз багато людей Проливають свою кров за те, щоб ця країна таки залишалась незалежною і вільною. На жаль, і досі багато хто відсторонює себе від цієї проблеми, вважаючи, що обороняти цю землю треба буде, коли ворог прийде вже безпосередньо до їхніх домівок, або взагалі вважають, що це не їх проблема. Кожна байдужа людина перекладає свою відповідальність на плечі тих, кому не байдуже, і тих, хто робить щось для захисту цієї незалежності. Я не кажу, що всім обов'язково треба брати зброю і ставати в лави Збройних сил. Ні. Кожен може зробити щось для незалежності, знаходячись на своєму місці, просто працюючи. І ця країна варта того, щоб за неї боротися. Слава Україні!
Під час урочистостей міському голові Володимиру Москаленку передали прапор України, під яким коростенці під час Революції Гідності виборювали право на краще життя. Прапор займе гідне місце в краєзнавчому музеї. Головним бажанням як дітей, так і дорослих, які прийшли в парк культури та відпочинку імені Миколи Островського в 24-ту річницю незалежності України, є якнайшвидше закінчення війни. Вони про це говорили та на це сподіваються.
Бажаю всім людям, щоб вони жили в мирі та злагоді, щоб війна закінчилася, щоб всі були радісні, щоб кожен день вони раділи тому, що настав новий день, щоб їм було радісно, що нема війни. Зі святом!
Цей святковий день я хотів би побажати жителям нашого славного древлянського краю, перш за все, миру, здоров'я, терпіння, Божого благословіння, злагоди в кожній родині і всього найкращого, щоб наша Україна стала однією з найкращих.
Що я хочу побажати Україні, щоб саме головне, щоб це був мир. Своїй дитині бажаю здоров'я, ну і всім людям теж саме головне здоров'я і щастя.
А що сьогодні підштовхнуло вас доєднатися до урочистостей?
Ну, напевно, патріотизм Україні нашій, підтримка з нашим воїнам.
Ну, по-перше, миру треба побажати, так? По-друге, злагоди серед всіх. От. І щоб всі були щасливі. Я думаю, що кожен пересічний громадянин має цей день, це велике свято, це 24 роки незалежності. Він має прийти сюди і своєю душою бути єдиний з всією Україною.
Що для вас наше свято сьогодні?
Я багато не розумію.
Чи подобається вам сьогодні?
Це дуже-дуже файно. It's the best that I've heard.
Каріна каже, що їй дуже сподобалась Україна, особливо екскурсія Києвом. Ми бачили Майдан, всі події, які відбувалися на Майдані, вони дуже здивовані, вони самі глибокі співчуття вони висловлюють Україні, і їм взагалі дуже подобається Україна, дуже гарні люди, дуже гарна атмосфера, всі такі дружні, всі просто, ну, в них неймовірні враження від України, і вони бажають Україні всього найкращого і, звичайно ж, миру.
Хочу привітати всіх із святом незалежності, миру, добра, щастя, здоров'я, перемоги. Саме найголовніше, щоб були всі здорові і всі були разом і в біді, і радості. Це наше свято, воно ось тут. І ми маємо його святкувати разом.
Тож давайте разом побажаємо один одному і всій нашій великій країні миру, злагоди, єдності та перемог.